Сьогодні на Майдані Незалежності ми знову зібралися, щоб віддати шану і честь Герою України, полеглому воїну-захиснику, герою, який віддав найдорожче своє життя за Україну і за кожного з нас. Олександр Рубін, мешканець міста Косів, боєць військової частини А сімдесят вісімдесят чотири. Він став до лав Збройних сил України у червні дві тисячі двадцять третього року. Загинув шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Герої новітньої історії України – це люди, які поклали ідею боротьби за вільну, соборну, незалежну державу вище своїх особистих мрій, планів і свого життя. Їхні імена будуть золотими літерами записані в історію національно-визвольної боротьби. І найменше, що ми можемо зробити, щоб гідно вшанувати їхню світлу пам'ять, це продовжити боротьбу і здобути таку жадану перемогу. Вічна слава, вічна шава, шана, вічна пам'ять і честь героям України, полеглим воїнам, які віддали найдорожче своє життя за Україну і за кожного з нас.
Ей, плине кача по тисині, Плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Маєш той?
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Постав цей, вони Так. Так, так.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Боже милостивий, будь нам грішним. Боже, очисти наші гріхи і помилуй нас. Без числа не грішили ми, Ісусе, прости нас.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти, зцели немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
З вами спочили праведники, душу спочило раба Твого спасе упокій, і збережи його в блаженному житті, коло тебе чоловіколюбче.
В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину Сину і Святому й Духові. Ти із Богу зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, сам і душу раба твого упокій.
І нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Єдина чистая, непорочная Діво, що Бога без сімени породила, моли спасися душі Його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимось за спокій душі спочилого Героя України Олександра і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просим.
Подай, Господи.
Господу помолимо.
Господи, помилуй. Боже духів і всього живого. Ти смерть подолав, диявола знищив, життя світові Твоєму дарував. Саме сьогодні, Боже, ми всі Тебе родинно просимо упокій душу усопшого, світлої пам'яті воїна-героя, що віддав своє життя за Україну Олександра, і упокій його душу, Господи, на місці світлому, на місці квітучому, на місці ж спокійному, звідки втекла біль, печаль, недуга і зітхання, всілякі провини, вчинені ним, словом, чи ділом, чи думкою, як благий і чоловіколюбець Бог прости. Бо немає людини, яка би жила і не згрішила, ти бо єдиний без гріха. Правда, Твоя є правда навіки, і слово Твоє є істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій, воїна героя Олександра, Христе Боже наш, і Тобі ми славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим, благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішою від херувимів і славнішою без рівняння серафимів, що без істління Бога Слова породила сущу Богородицю, Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Господи, помилуй, благослови. Живими мертвими володіє Христос, істинний Бог наш, за молитвами пречистої своїй Матері, святих славних земель апостолів, душу новопреставленого воїна Олександра, що віддав життя за кожного із нас, во святе оселі до лона Авраама, Ісака, Якова, покой до правини приєднає. Його помилує, бо він добрий і людинолюбний.
У блаженнім успінню вічний спокій подай, Господи, воїну герою Олександру, і вчини ж йому тут поміж нами в молитві вічною пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокій, Христе, вічная пам'ять.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас во спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі всечесні отці, любі воїни, побратими, дорогі учасники сьогоднішньої болючої похоронної процесії. І знову між нами, знову ще один воїн повертається на щиті слави. Вдивляючись в сльози в скорботу людини, яка переживає так смерть, я ставлю сьогодні перед вами животворяще слово нашого Бога. Вчора у стінах кожної церкви звучало слово Євангелія від Луки, сьома глава, одинадцятий вірш. Але це слово, яке сьогодні хоче звучати ось тут, поза стінами, поза стінами якогось окремого місця, щоб бути в стінах твого серця. Описує Лука нам похоронну процесію, яка виходить з за стін міста, виходить в сльозах матері. Мама, вдова, яка осиротіла від смерті чоловіка, ховає свого сина-одинака. Уявіть собі і загляньте в серце цієї матері. Мама, якій, здається, все життя закінчено. І скажу, що біля мами було дуже багато людей, які також плакали, які також співчували, які також своєю присутністю підтримували маму. Але з другого боку йде Ісус, і йде з ним велика сила народу. І співставляючи цих два натовпи, я би хотів спитати тебе сьогодні, людину, а на якому ти будеш боці стояти? На якому боці ти вибереш своє місце? Чи на місце тільки тих, хто плаче, чи на місце тих, хто вірить і надіється? Ісус, бачачи скорботу, безвихідь мами, Він каже, не плач. Він, вдивляючись у погляд юнака, очі якого закриті, символізуючи все те, що закінчено, він каже, юначе, скажу тобі, встань, і в одну мить він устає. Як би було добре, щоб ми силою віри сьогодні кожен сказав, воїне, встань! Але це, Ісусе, може зробити тільки Ти, тільки з тими, хто так сильно вірить. Тому додай нам, Господи, віри, бо колись, вдивляючись в боротьбу нашого народу, а тепер це слово та більше має велике значення, наш мислитель і наш філософ Григорій Савич Сковорода сказав, що наш народ має черпати силу не просто з людських співчуттів і сліз, але з того, що ти віриш в Ісуса, який воскрес із мертвих. І сьогодні біля тебе, воїни, вся Україна, кожен з нас на місце матері, на місце тієї, котра плаче, але вірить і молиться у силу Ісуса. Я закінчу це словом, словом пророка Ісаї, який також промовляє сьогодні до твоєї свідомості і просить тебе, людину, просить пам'ятати, що весь цивілізований світ двадцять сьомого жовтня буде молитися і постити за Україну. Якщо світ буде молитися Україну, і тебе закликає Господь, принаймні бажати молитви, жити молитвою і пам'ятати, що п'ятниця, день, в якому віддав за тебе життя твій Господь Христос. Вмій відмовитись від лукавого слова, вмій відмовитись від лукавого погляду, вмій відмовитись від тих принад, які ти маєш кожен день, на вівтар і жертву перемоги, перемога українського війська і українського народу. Я закінчую слово словом пророка Ісаї, сорокова глава, двадцять восьмий вірш.
Чи ти не знаєш, чи ти не чув? Господь Бог вічний, Творець кінців землі, Він ніколи не втомлюється, Він не намагається, розум Його недослідимий. Він дає змореному силу, знеможеному додає міці. Навіть і молодь утомлюється, і юнаки, вояки підступають і впадають силами. Ті, що на Господа надіються, уповають, відновлюють сили, немов орел, здіймають крила, біжать і знають, що з ними Господь, і з ньому є перемога. Господи, у Тобі наша перемога, силою жертви найкращих, тих, що борються, змагають, і дай Боже нам перемоги. Похорон воїна, героя Олександра відбудеться зараз у цю миті, цієї миті на цвинтарі Подружби. Хто має можливість долучитися до похоронної процесії, ласкаво просимо. А в цій хвилині просимо для нашого воїна-героя гімн України.
Слава Україні!
Героям слава!
Воїну-герою Олександру тричі! Слава! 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 Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Героям України тричі! Герою Олександру тричі!
Слава нації! Це мало сказати, вони полягли. Це мало сказати, вони не повернуться. Вони тобі і мені віддали стукіт власного серця.